Що вам потрібно знати? Угу, дві карти. Вам потрібно знати, що те, що ви зараз робите, в будь-якому випадку, що б ви не робили, те, що ви зараз саме вирішуєте, якісь дії робите, можливо, вам важко, тяжко, неприємно, можливо, ви вирішуєте якісь питання щодо документів. Да? Це, я ж кажу, все ж таки це не дуже приємно для вас. У вас такі, ви воюєте, да? З чимось ви воюєте, з чимось ви стикаєтесь, трошки боротьби такої, але ви виборюєте, все одно виборюєте своє право, свою перемогу, свою правоту, хочеться так сказати. Ви доводите свою думку, доводите діло до кінця, і це вам дає, знаєте, таку, хочеться сказати, перемогу, яка також впливає на вашу сім'ю, не тільки на вас, а також на перспективу ваших фінансів. Тобто, якщо ви цього не бачите, то ось вам така інформація. Бачите карти, я вас вітаю, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.